А далі у марафоні говоримо про ситуацію у регіонах країни. У Чорному морі корабельне угрупування ворога збільшено до одинадцяти. В тому числі нарощено присутність ракетоносіїв до чотирьох надводних. Загальний імовірний залп калібрів може сягати тридцяти двох ракет. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Що зараз відбувається на півдні країни, зокрема у Чорному морі, дізнаємося у Наталі Гуменюк, керівниці прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь». Пані Наталю, говоримо про ситуацію на півдні країни. Ось ця інформація від вас про збільшення, я би сказав, навіть, на мою думку, значне збільшення угруповання у Чорному морі. Про що це може свідчити?
Слава Україні! Вітаю вас також.
Героям слава!
Так, дійсно, ворог маневрує майже весь час, змінюючи позицію, дислокацію і кількісний склад своїх угруповань. І якщо на ранок дійсно корабельне угруповання було збільшено аж до одинадцяти з нарощенням присутності ракетоносіїв, зараз два ракетоносії заведені в пункт базування, і загалом ракетне І загалом корабельне угруповання зменшено до семи одиниць в Чорному морі. Певною мірою цьому сприяє і погода, але все ж таки в більшості експерти схильні вважати, що присутність всіх чотирьох ракетоносіїв – це було таке накручування ситуації, коли відбувались нічні атаки і відбувався тиск на мирне населення тилових регіонів, зокрема.
Угу. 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 Угу.
Зараз на бойовому чергуванні знаходяться два надводних ракетоносії, це шістнадцять ракет типу «Калібр» в максимальній кількості, якщо брати, готові і споряджені до застосування. В такому випадку рівень ракетної загрози ми оцінюємо все одно як досить високий. шістнадцять високоточних ракет можуть бути застосовані по території України. Бачимо, що ворог доведений до відчаю і може переступити ось ту червону межу, за якою починається вже такий стратегічний запас ракет, який не варто торкати.
Чи ці маневри можуть бути якимось спробою відволікти увагу від можливої атаки дронами, чергової атаки дронами?
Не можна виключати такий захід або таку, таку тактику ворога, хоча вони вже звикли до того, що ми досить серйозно пильнуємо за всіма їх, всіма їх переміщеннями і відстежуємо їх активність як в повітрі, так і на воді, і на суходолі. Наразі ми бачимо, що вони час від часу все ж таки продовжують приводити в активність тактичну авіацію, зокрема вздовж лінії фронту, там, де вони звикли використовувати е, керовані авіаційні бомби. Намагаються тиснути також застосуванням дронів типу «Ланцет», також дрони «Камікадзе», але не такі далекобійні, як «Шахеди».
І продовжують обстріли протилежного берега, продовжують тиснути на мирне населення.
Дякую, пані Наталя. Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь», говорили про е, оперативну ситуацію на півдні країни.